Літо в розпалі. Захистились проекти, захистились дипломи, а хтось вже і отримав диплом про освіту. Музей мистецтв традиційно вже дев'ятнадцять років поспіль запрошує випускників кафедри мистецької освіти Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка прозвітувати, показати свої творчі роботи і вміння зображувати оточуючий світ. І на сьогодні в залі мистецтв представлено виставку під назвою «Творимо, перемагаємо».
Студенти кафедри мистецької освіти завжди дивували своїми мистецькими вміннями, професіоналізмом та креативними поглядами. Тому ми вирішили зібрати твори і курсових, і семестрових, і кваліфікаційних робіт та показати глядачам, на що здатна творча особистість в наш час. Розвивати художні здібності та набувати професійної майстерності допомагали викладачі кафедри мистецької освіти Тетяна Стрітєвич, Лариса Гарбузенко, Роман Ткаченко, Юлія Малежик, Лариса Кулініч, Ольга Пунгіна, Любов Гусєва, Олександра Дериновська, Леонід Бабенко. Всі роботи відрізняються за жанрами та стилем, створені у найрізноманітніших техніках.
Рибаченко Тетяна презентувала декоративну керамічну композицію, яка називається «Оаза». Вона складається з п'яти частин. Випускник кафедри мистецької освіти Андрій Бондар представив олійний живопис. І в його картинах мотиви рідного міста представлений мій університет Альма-Матер і площа нашого міста Кропивницький, площа Героїв Майдану. Дарина Бехало презентувала композицію з дванадцяти качиних яєць в техніці писанкарство. І дуже цікаво, Дарина підписала свою композицію. День за днем, за тижнем тижні. Непомітно лине час. Різні зміни дивовижні відбуваються круг нас. Приваблюють своєю виразністю і пластичністю ліній роботи випускниці кафедри мистецької освіти Анастасії Забілястої. В своїх трьох кольорових ліногравюрах вона показала різні відтінки натхнення головної героїні. Воїни-захисники Тетяни Бураги – це символ мужності, незламності, сили, витримки. Воїни об'єдналися для захисту своєї рідної домівки і обов'язково переможуть ворога. Серія робіт у техніці витинання під назвою «Незламність українського народу» презентувала Дубосар Інна. І в своїх трьох роботах нагадує нам про трагічні сторінки нашої історії.
В роботі Ніки Сваткової «Моя Україна вродлива дівчина» образ України закарбований в юній дівчині, яка нагадує давню українську народну іграшку з символічними ознаками жінки-берегині.
Всім нам знайоме ім'я українського письменника Михайла Коцюбинського. Ми всі з вами в школі вивчали його твір «Інтермеццо». І Дарина Бехало зробила ілюстрацію до цієї новели, але розробила вона цю ілюстрацію, адаптувала до літературного твору в комп'ютерній графіці.
Привертає увагу триптих під назвою «Хранителі світла», в якому Ольга Савелюк показує за допомогою синьо-жовтих фарб добрі слов'янські міфологічні образи наших захисників і порадників, таких як Бог-опікун, Бог Сонце і богиня Блискавка.
Серію з п'яти робіт «Монотипія» представив випускник кафедри мистецької освіти Булюбаш Сергій. В цих своїх роботах він втілив свої внутрішні переживання, емоції. Зверніть увагу на колірну гаму, які представлені ці роботи.
В техніці пастель представлена серія графічних портретів під назвою «Кольорові емоції» Анастасії Красненко. Серія містить три роботи, в кожній з яких вирішується графічний портретний образ із відповідним станом і настроєм, такими як радість, замріяність і сум.
Серію робіт з декоративного живопису представила Анастасія Бабич. Вона презентувала три картини, де зображені екзотичні птахи, папуги, фламінго, колібрі.
Зачаровує казковими жар-птицями і Діана Тосич. Символічно передала образ щасливої мирної України у витинанках.
Як стверджує Олександра Котляренко, гармонія – це не завжди щось приємне, якесь сполучення. Це може бути і різкі контрасти, переходи кольору. І вона представила серію шести робіт, яка носить назву «Енергія контрастів». Такий складний вид мистецтва, як витинання, представлений роботами Ярослави Умріхіної. Вона творчо інтерпретувала народні звичаї традиції Кіровоградщини і вдало поєднала минуле і сучасне.
Звернулася до українського фольклору і Вікторія Пухинда, яка в своїй зозулечці відобразила події сьогодення.
Ольга Богмій в своїх трьох ліногравюрах вдало відтворила новелу американського письменника Едгара По під назвою «Жабеня».
Ми радо сприяємо популяризації творчості наших молодих митців і бажаємо їм успішного і плідного творчого шляху. Їхні роботи різноманітні, талановиті і насичені позитивною енергетикою. Ми віримо, що кожен знайде тут щось важливе і для себе.